Мы с вами давайте все же держать оптимизм в узде. Все, что случилось, неплохо, но расслабляться <laughs> точно нельзя.
Мне понравилось, вы сказали, Ольга, держать оптимизм в узде. Вот давайте все-таки этим и займемся, потому что мне кажется, что мы слишком забегаем вперед, и уже чуть ли не такая картина рисуется, что Трамп согласился со всеми нашими политическими требованиями. И я напомню, что Путин и Трамп во время первого срока Трампа встречались пять раз. Но, тем не менее, сказать, что это прям привело к развороту фактическому в наших отношениях, нельзя. Но вот по своей кафедре напомню, что именно Трамп ввел санкции против «Северного потока-2». Конечно, между ними очевидно, что есть, я имею в виду между Путиным и Трампом, есть личная химия, это огромный плюс. Но еще раз повторяю, вот когда у нас уже нарисовался такой образ сделки, Трамп согласен со всеми нашими политическими требованиями, а заберет только редкоземы. Это как-то, знаете, слишком, слишком хорошо, чтобы быть правдой.
Трамп и Путин согласились с необходимостью остановить войну, договорились начать переговоры немедленно. Путин пригласил Трампа в Москву. Трамп ответил, что нужно встретиться как можно скорее. Про Зеленского ни слова, вернее, если и были слова, то в негативном ключе. Украина не вернет свои территории. Украина не вступит в НАТО, а у Зеленского слишком низкие рейтинги. В общем, мир затаился.
Состоялся нормальный, элементарный разговор двух воспитанных, вежливых людей.
Словно бы формулировка «вежливые люди» была произнесена Лавровым не просто так. Но и США дали понять Зеленскому, что судьба Украины, похоже, уже решена, пишет Блумберг. Агентство сообщает, что худший страх просроченного стал настоящей реальностью. Все решили и решили уже без него.
Сенатор США Адам Шиф сказал, что Трамп ласково поговорил с врагом США и расценил это как госизмену. Не подбирает слов и демократический насквозь CNN. Трамп сдал Украину еще до очной встречи с президентом России. Британский «Телеграф» пишет о большой победе для путинского мировоззрения. Задергали лапками и в ЕС. Глава евродипломатии. Эстонская Кая Каллас только что заявила, что никакого решения по Украине без Европы, без нее Каллас быть в природе не может. Может, госпожа Каллас.
Ну і раніше, як ми знаємо, Reuters писали, що у 2024 році Сполучені Штати надали Україні лише половину обіцяної за рік військової допомоги. Видання наголосили, що ці затримки припали на останні місяці каденції попереднього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, і саме тоді Україна втратила багато територій, які повернула під час контрнаступу у 2023 році. Ну і водночас наприкінці січня повідомлялося, що Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги для України. Зазначається, що близько 90 мільйонів доларів з цієї суми буде спрямовано на виробництво українських ракет великої дальності та дронів, які також кожної ночі майже атакують територію Росії. Ну а тим часом Британія готова відправити війська в Україну, саме миротворчі, і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив про готовність відправити в Україну британські війська, якщо це буде необхідно для забезпечення гарантії безпеки. У колонці The Telegraph він написав, що під час візиту до Парижа закличе європейців збільшувати витрати на оборону, відіграти більшу роль у НАТО, а також не послаблювати зусиль в отриманні зброї для української армії та забезпечення країни якомога сильнішою позицією перед переговорами. Стармер наголосив, що Велика Британія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи над гарантіями безпеки. Це включає в себе як підтримку української армії, так і готовність і бажання розмістити свої війська на місцях, якщо буде необхідно. Далі буду його цитувати. Я не кажу це легковажно. Я дуже глибоко відчуваю відповідальність, яка пов'язана з потенційною загрозою для британських військовослужбовців. Але будь-яка роль у допомозі гарантувати безпеку України – це допомога у гарантуванні безпеки нашого континенту і безпеки цієї країни. Кінець цій війні, коли він настане, не може бути просто тимчасовою паузою перед тим, як Путін знову нападе. Водночас британський прем'єр зазначив, що лише Штати можуть стримати Путіна від повторного нападу, тому американська підтримка та її гарантії безпеки необхідні для тривалого миру. Найближчими днями я зустрінуся з президентом Трампом і буду працювати з ним і всіма нашими партнерами по Великій Сімці, щоб допомогти забезпечити міцну угоду, яка нам необхідна. Стармер підкреслив, що мир не може бути досягнутий за будь-яку ціну, а от Україна повинна бути за столом переговорів. В іншому випадку Путін погодиться з позицією, що Україна не є справжньою нацією. Також прем'єр каже, що не можна допустити повторення ситуації, подібної до Афганістану, де Сполучені Штати Америки вели прямі переговори з талібами і знищили афганський уряд.
Він закликав продовжувати підтримувати незворотній шлях України до НАТО, а також збільшити економічний тиск на Росію, зокрема працювати над обмеженням цін на нафту проти тіньового флоту, нафтових гігантів та банків, які допомагають Москві ухилятися від санкцій. Ці вирішальні дні, що попереду, визначать майбутню безпеку нашого континенту. Як я скажу в Парижі, мир проходить через силу. Але вірно і зворотне, слабкість веде до війни, сказав Стармер. Ну а тим часом також пам'ятаємо, нещодавно в Guardian вийшла стаття про нібито автоматичне прийняття України до НАТО. І пам'ятаємо всі ті слова, що нібито якщо Росія знову ж таки після мирної угоди нападе на Україну, то вона автоматично буде приєднана до НАТО. Ну а тим часом і президент Фінляндії окреслив три етапи досягнення миру в Україні. Україна має пройти три етапи на шляху до досягнення миру. Таку заяву зробив президент Фінляндії. На Мюнхенській безпековій конференції він поділився баченням того, як може проходити процес досягнення миру в Україні, та зазначив, що першим етапом мають стати переговори та припинення вогню. Стубб сказав, що це будуть попередні переговори, в рамках яких потрібно переозброїти Україну і максимально тиснути на РФ, включно із санкціями та заморожуванням активів. Далі буду цитувати. Українці повинні взяти на себе головну роль, а європейці їх підтримати, зазначив фінський президент. Він додав, що Сполучені Штати також мають підтримувати Україну в досягненні своїх цілей. Але тривалість цього етапу залишається невідомою. На другому етапі передбачається укладення договору про припинення вогню, демаркація кордону та міжнародний моніторинг. У цей період має відбутися обмін полоненими, повернення викрадених Росією українських дітей. Якщо Росія знову нападе на Україну, то Україна автоматично стане членом НАТО, сказав Стубб, вказавши, що цей крок має бути передбачений. На третьому етапі мають бути забезпечені незалежність, суверенітет і територіальна цілісність України. Стубб навів приклад Другої світової війни, коли Фінляндія зберегла суверенітет, але втратила частину території, свободу вибору зовнішньополітичних союзів. Є дві червоні лінії, за якими не може бути жодної дискусії. Це членство України в Євросоюзі та НАТО, наголосив він. Стубб вважає, що кінцева мета – це повне визнання України як суверенної європейської держави з гарантованою безпекою і членством у НАТО. Крім того, канцлер Німеччини Олаф Шольц наполягає на участі Європи у переговорах щодо війни в Україні. Він зазначив, що європейські країни в сукупності витрачають на Україну більше, ніж Сполучені Штати. Під час виступу на Мюнхенській конференції з питань безпеки Шольц наголосив, що на переговорах нічого не має бути про Україну без України. Будемо говорити, що не раніше, ніж через 6 місяців після закінчення воєнного стану можливі вибори. Саме Арахамія висловився про вибори в Україні, адже бачимо, що дійсно ця тема останнім часом часто підіймається в медіа, і вибори не вперше стають темою обговорень з початку повномасштабного вторгнення. Бачимо, який тиск є від Сполучених Штатів Америки. Однак у «Слузі народу» Наголошують, їх проведення під час воєнного стану неможливе. Про це повідомляють і наші колеги з 24 каналу з посиланням на слова голови фракції Верховній Раді України Давида Арахамії. Він звертається до висновків, прийнятих під час 9-го діалогу Жана Моне. Йдеться про те, що, за словами Арахамії, в рамках діалогу лідери усіх фракцій груп уклали угоди про те, що вибори відбудуться не раніше, ніж через 6 місяців після закінчення воєнного стану. Рекомендую усім ще раз ознайомитись з документом, написав голова фракції. Ну а про вибори висловилася Олена Шуляк, це очільниця партії «Слуги народу», голова комітету держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. І вона заявила: виборів до кінця війни не буде. А будь-хто, хто маніпулює датами, лише грає на руку Кремля. Хитати і дезінформувати – ось їхня мета, заявила Шуляк. Ну і за її словами, вибори в Україні наразі неможливі, оскільки закони, безпека понад усе. Першим пріоритетом зараз є якнайшвидше справедливе завершення війни лише після проведення голосування. Ну і ми бачимо дійсно багато статей в західній пресі виходить щодо того, хто міг би стати наступним президентом. Там згадують і Буданова, зокрема, і екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. До речі, його досить часто згадують, нібито у цих соцопитуваннях, які проводяться і між українцями, також і між українцями, які виїхали за кордон, що все ж таки велика кількість голосів була б віддана саме екс-головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. Так от, зокрема, йдеться про те, що війна та вибори на тло для політичних ігор. Думайте критично і пам'ятайте, головна битва зараз не за бюлетені, а за країну. Так написала і голова партії «Слуга народу». Ну і до слова, Центральна виборча комісія України в січні 2025 року відновила доступ до інформації про вибори, що також викликало хвилю дискусії в інфопросторі. Також бачу, також і в чаті в нас дописували щодо цього. Раніше з початку повномасштабного вторгнення вона була закритою з міркувань безпеки. А от у січні 25-го року знову ж таки відновила доступ до інформації про вибори.